Готуємо шоколадні вареники з сирно-кокосовою начинкою. Гірчинка шоколадного тіста у поєднанні з кисло-солодкуватим наповненням. Мега смачно! Кількість компонентів вказана внизу під відео. Зробимо начинку. Висипаємо в тарілку сир, плюс дрібку ванільного цукру, плюс цукор за смаком, плюс вершкове масло кімнатної температури. Збиваємо масу занурювальним блендером, плюс кокосова стружка. Перемішуємо ложкою до однорідності. Накриваємо масу харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Приготуємо тісто. В тарілку просіюємо какао, плюс пшеничне борошно. Змішуємо їх. І додатково окремо я ще просіяв чистого борошна. В тарілку всипаємо ванільний цукор, плюс сіль, плюс цукор. Змішуємо. В тарілку наливаємо воду. Ставимо її на вогонь. На невеликий. Цукор, ванільний цукор та сіль пересипаємо до води. Перемішуємо ложкою до розчинення. Одне куряче яйце розбиваємо в чашку та збиваємо ложкою. Вода тим часом має нагрітися та закипіти. Переливаємо кріп в ємність. Частинами додаємо просіяне борошно з какао та перемішуємо ложкою. Додайте десь сімдесят відсотків маси, плюс куряче яйце. Перемішуємо. Та додаємо решту какао з просіяним пшеничним борошном, знову перемішуємо. Плюс соняшникова олія без запаху. Змішуємо. Плюс окремо просіяне борошно, додавав на око. Орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Вимісіть його і не забийте зайвим борошном. Тісто не має липнути до рук. Перекладіть вимішане тісто в тарілку та накрийте харчовою плівкою. Залиште його на півгодини відпочивати. Після проходження цього часу припиліть качалку та стіл пшеничним борошном. Викладіть тісто та розкатайте його в пласт бажаної товщини. Візьміть чашку та витисніть кола до вільного діаметру. Додатково припиліть борошном кухонні дощечки. Дістаньте начинку з холодильника і викладіть в центр кожного кола. Згорніть коло, зіщипнувши краї. Добряче притискайте кінчиками пальців. Викладіть готовий вареник на завчасно припилену дощечку. Для краси можна зробити візерунок у місці з'єднання. Повторюйте рухи з відео. Аналогічні дії проведіть з рештою вареників. Налийте в каструлю воду. Поставте її на вогонь. Коли вода закипить, вкиньте невеличку скибочку масла вершкового. Перемішайте.
Занурте всередину декілька вареників. Накрийте кришкою буквально на одну хвилину. Потім візьміть шумовку та перемішайте легенько, щоб не пошкодити їхню структуру. Накрийте каструлю кришкою. Час приготування десь п'ять-шість хвилин, орієнтуйтесь самостійно. Після спливання потримайте їх ще десь секунд тридцять. Витягніть вареники шумовкою, дайте стекти рідині та перекладіть у тарілку з вершковим маслом, перемішайте їх. Приготування не вкраде у вас життя, всього декілька хвилин вашого часу. Після охолодження споживайте. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!